Тарас Шевченко, думка. Нащо? мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії? Веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітра линяють. Серце в'яне нудить світом, як ташка без волі. Нащо мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити, нема кому розпитати. Чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати, нехай плаче, сиротина. Нехай літа тратить, Плаче серце, плачте очі, поки не заснує, голосніше, жалібніше, Щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синіє море, чорнявому, зрадливому, налюте with